Вітаю усіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості» і наша сьогоднішня розмова про видатного українського мислителя, філософа минулого сторіччя Памфіла Юркевича, філософа-реаліста, філософа-богослова, філософа-емпіриста. Без ґрунтовного вивчення спадщини якого важко сьогодні збагнути глибинний смисл процесів, що відбувалися у сфері української духовності протягом другої половини дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Ну і з філософськими ідеями Памфіла Юркевича знайомимося разом з Іриною Фаріон. Пані Ірино, я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю навзаєм.
Дослідники по-різному оцінюють філософію українського мислителя Памфіла Юркевича. Одні її називають філософією серця, а інші – конкретним ідеалізмом.
Угу.
Як, власне, оцінюєте ви?
Згадую думку, яку нам подарував французький філософ Жан-Жак Руссо, який казав, що свобода не міститься у жодній формі людського правління. Свобода міститься тільки у серці людини. Руссо належав до філософів-просвітників, далеких від ідеалістичної картини світу, але він усвідомлював, що головним рецептором сприйняття того світу є все-таки його величність серце. І, як бачимо, наш найвидатніший філософ дев'ятнадцятого століття, творчість якого для нас була закрита, заборонена, заблокована, також доходить до такого висновку, що людина буде захищати цінності якісь тільки тоді, коли вони прийшли через її серце. Що закони логіки, всілякі там висновки, засновки, силогізми втрачають будь-який сенс, якщо людина не пропускає сприйняття через серце. На основі чого Памфіл Юркевич робить такий висновок? Та на основі того, що він вмів читати Біблію. Він просто дуже уважно прочитав цю книгу книг, витягнув із цієї книги книг витинанки, які стосуються серця, і будував свою теорію сприйняття світу через серце на противагу до раціонального сприйняття, на противагу до емпіричного сприйняття і на противагу до, пані Наталю, найважливішого, до матеріалістичного сприйняття світу. В кожної нормальної людини виникне запитання, а чого ж він був заборонений? А що ж такого поганого казав цей чоловік, коли він говорив про серце? Зверніть увагу, та, ну правда?
Ну, коли ми говоримо.
Це ж так очевидно, якщо не задіяне серце, не будуть народжуватися діти. Якщо не задіяне серце, не будуть писатися вірші, не будуть хлопці наші боронити нашу землю. Все це проходить через серце людське. Пані Наталю, сталося це, власне, через те, що він, викладаючи вже у Москві, а в Москві він опинився з тисяча вісімсот шістдесят першого року, якраз
А, власне, як він опинився в Москві? Адже він таку зробив собі досить стрімку кар'єру, він І був, здобув ступінь магістра і звання бакалавра.
Так.
Через два роки став інспектор, помічником інспектора, через два роки очолив кафедру філософії і нарешті в тисяча вісімсот шістдесят першому році став професором Київської духовної академії. Яким чином він потрапив до Москви?
Угу. Дуже слушно. Тобто ми бачимо, що дійсно ця людина зробила стрімку кар'єру, навчаючись спочатку в Полтавській духовній семінарії. Він походив із священичої родини, батько йому прищепив любов до, до правди, а правда – це Господь.
Через це він так добре знав Біблію, вмів її читати.
Так, він дуже добре знав Біблію, крім того, він викладав німецьку мову. До речі, щоденник свій, приватну книжку він писав німецькою мовою, але коли він викладав, наперед забіжу трошки, в Москві, то його учні згадують абсолютний хохлацький акцент. Так вони казали цього чоловіка. Від чару своєї мови він відступитися не міг ніяк. Він виказував себе через кожне слово, вимовлене по-українському.
І дивіться, поєднання духовного і філософії.
Так, духовного і філософії. І коли у тисяча вісімсот шістдесят першому році його запросили до Москви, чого запросили до Москви? В Росії філософія була заборонена як предмет викладання взагалі. Тому що цар Ніколай панічно боявся європейського вільнодумства і революції, які котилися в цей час світом, і для нього ця дисципліна була загрозою для імперії. Але з переїздом Памфіла Юркевича до Москви, звісно, що він купувався, як і будь-які наші вчені дев'ятнадцятого століття, на кар'єрний зріст. Так, я не вважаю, що це добре, але ми про це говоримо для того, щоб воно стало уроком для нас. Він поїхав туди і відродив викладання філософії у Росії. Ви уявляєте собі, десять років в Росії до Памфіла Юркевича ніхто не викладав такого предмета. Натомість у нас в Україні ми оцей курс викладання філософії в Київській духовній академії називаємо академічним періодом в українській філософії. Майже нічого про це не знаємо.
За таких умов його вважають все-таки українським філософом чи російським, оскільки він відродив філософію там.
Е, ні, він все-таки український філософ. Він український філософ, усі його праці випливали винятково із не просто антропоцентричних категорій, а з філософії природи. Людина – дитя природи. Ти народився українцем. Крапка. Заперечити те, що ти народився українцем, це зґвалтувати себе.
А власне, чим українська філософія відрізняється від інших, від тієї ж самої російської?
Ця філософія відрізняється передусім своїм ідеалістичним спрямуванням і категоричним несприйняттям атеїзму і матеріалізму. З чого виникла суперечка? Чому він у нас став заборонений? Чому щойно тепер ми Памфіла Юркевича відкриваємо? Та тому, що приїхавши до Москви і очоливши історико-філологічний факультет, навіть так, він був до останнього деканом цього факультету, тобто, здавалося би, з кар'єрою все класно, це з кар'єрою, але не з душею і не з серцем. Тобто доля зіграла з ним той жарт, який він дуже серйозно виписував у своїх текстах. Тобто доля знищувала його на рівні його підсвідомості, на рівні його серця.
Він служив серцю у його працях, а того страшного випробування, яке він отримав у Москві, він не витримав. Спочатку померла його дружина, а за рік помер він. Але я весь час за сюжетною лінією відскакую так, чому, чому він був заборонений.
Чому, власне, він був заборонений?
Так от, в Москві він натрапив на одну статтю, яка називалася «Антропологічний принцип філософії». Ця стаття була опублікована в одному із журналів без автора. Памфіл Юркевич прочитав цю статтю і піддав її надзвичайно гострій критиці. За що? За абсолютно її матеріалістичну спрямованість. Життя – це реальність і нічого більшого. Людина смертна, на тому все закінчується. Світ – це раціоналістична світлина, крапка. Ось він дав глибокий аналіз цього матеріалу, протиставивши йому ідею, природу, звичай, почуття. І знаєте, що запропонував пані Наталю? Запропонував те, що зараз в третьому тисячолітті є наскрізною формою сприйняття світу – поєднати знання і віру. Знання без віри – мертві суть, казала свого часу Леся Українка, цитуючи Біблію. Памфіл Юркевич також Біблію дуже добре знав. Але в чому полягала проблема? Проблема, пані Наталю, полягала в тому, що автором цієї анонімної статті виявився Так, але виявився автором цієї статті дуже, як ми з'ясували з огляду на нашу історію, дуже небезпечний чоловік.
Який не підписався, по суті?
Тим небезпечним чоловіком був Ніколай Чернишевський. Відомий матеріаліст, відомий революціонер-демократ, відомий предтеча соціалізму, якого Юркевич категорично не сприйняв, тому що соціалізм – це те, що вбивало індивідуальність людини. А людина, як Боже творіння, це передусім неповторність. А соціалізм – це ідеологія, яка чеше всіх під один гребінець. Що тут почалося, пані Наталю? Почалося те, що відбувається зараз з кожною людиною, яка хоче йти своїм неповторним окремим шляхом. Цькування, фальсифікування, оббріхування.
Ви хочете сказати, що Чернишевський мав такий вплив?
Пар... Так. А як же Чернишевський очолював журнал «Современник». Навколо Чернишевського формувалася тоді дуже модна на ту, на ту пору журналістська школа. Ця журналістська школа протидіяла російському царизмові. Це означає, що у найвищих інтелектуальних прошарках вона мала позитивне сприйняття. Вона вважала, що такі, як Памфіл Юркевич, цитую, мракобеси, відсталі люди, тобто це етап, який перейшло людство. Зараз на кін історії виходить матеріалістична філософія із її найосновнішим вістрям – атеїзм. Натомість Памфіл Юркевич був філософом-теїстом, тобто філософом, який розумів, що найкращий шлях пізнання світу – це пізнання світу через Господа, це пізнання світу через істину, а істина міститься в серці, тобто істина міститься у твоїх відчуттях. Коли жодна раціональна формула у твоєму житті вже не працює, коли прагматизм душить тебе за горло, Ти розумієш, що твоя рятівна соломинка – це дорога до Господа, це молитва. А молитва – це зі сфери ірраціонального. Це, власне, те, про що говорить Памфіл Юркевич. І ще одне, на чому ми вже з вами наголошували – природа, поклик природи. Натомість матеріалізм, матеріалісти – це той, який вважає, що все можна собі підкорити, що все можна прорахувати, що все треба використати і взяти. Це вступило...
Але все одно природа залишається сильнішою над нами.
Звичайно, що так. Яке це щастя? Ми не маємо влади ні над природою, пані Наталю, ми не маємо влади над часом, і ми не маємо влади ще над дуже важливим, над нашими почуттями. Власне, ми не маємо, так, ми не маємо влади над почуттями.
Звичайно. <laughs>
І Памфіл Юркевич до цього закликає, де народжується пристрасть, де народжується потяг, де народжується порив. Чому люди захищають свою батьківщину? Чому мама страшенно любить свою дитину? Чому цей чоловік кохає тільки цю жінку, а ця жінка кохає тільки цього чоловіка? Звідки це все береться? Він це аналізує, як анатом аналізує людські органи, Памфіл Юркевич. Ось тут є така чарівна книжечка, малесенька, подивіться, але це скарбик для кожної української людини, яка хоче пізнати, що таке ідеалістична філософія. І Памфіл Юркевич зауважує, якщо немає ідеї, нема нічого. А я з сьогоднішньою термінологією відповім, якщо немає ідеї, працюють технології. Як довго будуть працювати технології? Нема нічого більш тимчасового, ніж технологія. А ідея вічна. Подивіться, в третьому тисячолітті ми приходимо до тих цінностей, які проповідував Памфіл Юркевич. Синтез знань і віри – це перше. В основі усього, що є в тому світі, лежить мораль. А що таке мораль? Мораль – це традиція. От є традиція на святий вечір приїхати до родини, правда? Сісти разом з родиною до столу, помолитися, скуштувати дванадцять святих страв. На Великдень є традиція інша. І так оця українська традиція має бути збережена. Тобто в Москві на кін історії зійшлися дві абсолютно протиборчі сили, ідеалістична сила в особі Памфіла Юркевича тоді, коли народжувалася філософія матеріалізму, революційна демократія, соціалізм, і інша сила, от, власне, та, яка була представлена Чернишевським.
Угу.
Чи читав, чи читав Чернишевський те, що написав Памфіл Юркевич? Ні! Звичайно, це звична метода зашельмувати, обплювати, оббрехати того, чого ти не знаєш, в що ти не заглибився, з ким ти не спілкувався. Ну, ось така драма цієї філософії, яка повернулася до нас, пані Наталю, у дев'яностих роках. Ми до дев'яностих років не знали, хто такий Памфіл Юркевич. І скажу навіть більше. Один видат...
Тобто ця філософія була заборонена Радянським Союзом. По суті, відродження незалежності.
А як же? Відродження незалежності повернуло нам до того, чому ми відродили незалежність. А ми відродили незалежність, тому що ми є носіями свободи. А де є ця українська свобода? Ну вона є в українському серці, це я повертаюся до, до цитати Руссо. Але я хочу звернути ще один цікавий нюанс. Його дуже любили студенти.
Він коли поїхав працювати до, і, і, і в Росії, і в Україні.
Студенти у Росії маєте на увазі?
В Україні він мав унікального студента, я зараз назву його прізвище, і в Росії він мав унікальних студентів. В Україні він мав унікального студента Нечуя Левицького. Нечуй Левицький вчився в Київській духовній семінарії, де йому філософію, і не тільки філософію, читав Памфіл Юркевич. І Нечуй Левицький настільки захопився своїм учителем, це таке щастя мати вчителів, правда? Семпер тіро, ми завжди учні, казав Іван Франко, що він образ Памфіла Юркевича вивів у своєму забороненому також романі «Хмари». Це перший роман в історії нашої української літератури про інтелігенцію. Про селянство можна було писати, так? Ну, що там, про що ще можна було писати? Всілякі анекдоти, сміховинки можна було писати. Енеїдою всі дуже тішилися і так далі. А от зачіпати теми інтелігенції – це небезпечно, тому що інтелігенція – це мозок нації, це локомотив. І ось Нечуй Левицький виводить образ свого учителя. Так, головний герой його геніального роману «Хмари». Роман «Хмари» вийшов у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році. До речі, Памфіл Юркевич відійшов в сімдесят четвертому році. Так, ми, власне, з вами говоримо про нього через те, що четвертого жовтня він відійшов у вічність. Роман «Хмари» Нечуя Левицького також заборонений. Тому що крізь цей прототип кожна людина, яка читає цей роман, виведе собі образ часу. А образ часу який? Українці змагалися за ідеалістичність, українці змагалися за мораль, українці хотіли жити в злагоді з природою, українці були теїстами, українці розуміли, що без Бога ні до порога. Тому цього Юркевича треба було забрати з історії літературного процесу, бо кожен літературознавець, який би брався за цей роман, виходив би на прототип.
А наскільки швидко його заборонили от, за радянських часів?
Ну, взагалі це, це ім'я не обговорювалося після його смерті, не бралося до уваги в науковому розрізі.
А він помер, власне, в Росії?
Він помер в Росії в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році, там він і похований. Перший його дослідник, німець, я забула прізвище цього німця, цей німець захопився творчістю Памфіла Юркевича, і треба віддати належне цьому німцеві, що він джерело творчості Памфіла Юркевича знайшов не тільки в Біблії. Ну, наприклад, оцей орган серце, одна із його, його фундаментальна праця ось у цій книжці про серце як основний орган, як стрижень буття людського, він черпав не тільки з Біблії, а черпав і з праць одного німецького філософа. А той німецький філософ, як з'ясувалося, також це брав і із Біблії. В нас
Тобто тут таке вже поєднання, тому і саме німецький е, представник, да, німець вивчав праці Юркевича.
так. А цілком логічно, знаєте чому, пані Наталю? Тому що в німців дуже сильна ідеологічна школа філософська, і, і філософія ідеалізму, Фіхте, Гердер, Гегель перегукуються, так, тому що німці завжди були ідеалістами в досягненні своєї духовної мети.
Тобто філософія українська, німецька дещо схожа? Угу.
Так само українці ідеалісти в досягненні своєї духовної мети, на відміну, скажімо, від росіян, в яких спосіб мислення є абсолютно матеріалістичний і общинний. Вони люблять общагу, да?
Тому і в них так швидко прищепився на їхніх територіях колгоспний лад. А в нас, щоб знищити колгоспи, треба було людей замордувати голодом. В інший спосіб люди не відступалися від свого права спілкуватися з природою, і від свого права бути власником, і від свого права почувати так, як ти хочеш. Так? От любити тільки того, а не когось іншого.
Така ідеалістична філософія, вона характерна і для сьогоднішнього українського суспільства.
Так. Без сумніву, Небесна Сотня. Як пояснити порив тих абсолютно неозброєних людей з дерев'яними щитами, з будівельними касками, які йшли на Беркут? Як це пояснити? Коли ми бігли до людей і просили їх, просто падали на коліна, не біжіть за ними, вони далі бігли. Оце свобода, яка живе в серці, яка рве тебе. Дух, що тіло рве до бою, каже Іван Франко. Але Памфіл Юркевич доводить, що оцей дух локалізований, власне, в тому органі. Він називає, до речі, серце криницею крові. Коли людина втрачає кров, вона втрачає життя. Це також дуже цікавий, дуже цікава рідина, про яку треба говорити в метафоричному і філософському контексті.
Я хотіла процитувати
Кров як життя.
цитата Юркевича: «Коли в серці зменшується олія любові, світильник згасає, моральні принципи та ідеї темніють, а потім зовсім зникають із свідомості».
Геніально. Але я все-таки повернуся ще до того періоду, коли він викладав в Москві. Там філософію його почали урізати, бо для них це був шок, що приїхав філософ-ідеаліст. А філософів їм потрібно було, а вони свого нічого не мали, це ж пустеля. І він опановував там інший напрям – педагогічні праці. В основі його педагогіки, пані Наталю, лежить, ну, найважливіше – мораль.
Тому, власне, історично-філологічний факультет, так?
Та, лежить мораль, тому історико-філологічний факультет, і там він вчив видатного згодом філософа російського Соловйова, який про нього дуже позитивно відгукувався, а також видатного російського історика Ключевського. Тобто будемо так вважати, що він залишив по собі унікальних учнів.
Тобто він не тільки, його можна вважати філософом, а педагогом, оскільки він займався етикою, мораллю.
Педагогом.
І в нього були праці, пов'язані саме з цими питаннями також праці.
Так.
Але ми почали говорити вже про те, що його творчість, скажімо так, залишається недостатньо вивченою ще й досі. І ви говорите що про те, що вперше його творчістю, дослідженням його філософії зайнявся німець.
Угу. Так.
Чи, чи, чому саме не українці і чи вивчають сьогодні Юркевича саме представники нашої спільноти української?
Та тому що філософію взагалі в вищій школі в совєтські времена не читали як історію української філософії. Читали історію діамату і істмату, історичний матеріалізм і діалектичний матеріалізм. А за своїми переконаннями Памфіл Юркевич був платоністом, він захоплювався філософією Платона і дуже критикував Канта. Це також німець, але це той німець, який базував свою філософію на досвіді. Все випливає з досвіду, ну, скажімо так, спрощено. Памфіл Юркевич заперечував це і знову казав, що динамо-машиною людського організму є його величність почуття. Але до чого закликав цей видатний чоловік? Почуття треба культивувати, його треба доглядати.
На нього треба пірячко накладати, з ним треба бути в особливих взаєминах. Не можна стати рабом почуттів. Треба знати, де воно народилося, треба складати йому оцінку, треба розуміти, що життя – це терези, це оце, оце та гойдалка, на яку ми дітей нашим водимо, вгорі внизу, вгорі внизу. Треба шукати той баланс. І він пропонував в своїй педагогіці оцей баланс знань, віри і обов'язково дороги до Бога, і вміння читати книгу книг Біблію. Щодо викладання філософії, історії української філософії. Історія української філософії прийшла у вищу школу з дев'яностих років. Я мала...
Цікаво, праці вивчаються Юркевича сьогодні?
Я, мала, я, я не була такою щасливою, що могла слухати філософію. Я слухала історію філософії в викла... у читанні одного пана Кондзьолки, за це я йому глибоко вдячна, але це була історія світової філософії. Для української філософії місця не було. Я думаю, що сьогодні вивчають філософію Памфіла Юркевича. На жаль, я з тим ні з ким на ту тему безпосередньо не спілкувалася. Але, пані Наталю, хто зацікавився перше з українців, бо те, що німців це зацікавило, це факт. Хто з українців зацікавився цією філософією Памфіла Юркевича? Ем, діаспорний учений на прізвище Ярмось, який викладав в одному з духовних закладів Канади. Цей духовний заклад свого часу заснував митрополит Іларіон Іван Огієнко. Ми колись про нього обов'язково поговоримо в березні, як дасть Бог дочекати. Він народився двадцять дев'ятого березня. І саме цей шановний пан переклав його твори українською мовою. Даруйте, але я в третьому тисячолітті не можу читати українського філософа Юркевича російською мовою. Для мене це щось таке, ну як приїхати в Рим і сприйняти це як своє місто. Ну не моє це місто. Моє місто – це Київ, Львів, Вишгород, Луганськ. Це моє місто, але не Рим.
Ви хочете сказати, що всі його праці були видані винятково російською мовою?
Так? Всі його праці були написані винятково російською мовою, тому що українською мовою нічого тоді не друкувалося. Абсолютно. І фактично українські вчені впихали свою систему мислення в чужі форми. Це робив не тільки Памфіл Юркевич, це робив видатний український мовознавець Олександр Потебня, який казав, що це страшна катастрофа для вченого, і сам ту катастрофу продовжував, пишучи російською мовою. Так от, оцю книжечку, яку я зараз маю, це вибране, здається, дев'яносто другий рік, ні, дев'яносто третій рік. Це переклад вже наш, теперішній переклад, не діаспорного вченого пана Ярмуся. Я ніяк тут не могла второпати, хто ж це все-таки переклав, але є редакційна колегія: пан Жмир, Горський, Лісовий, Попович і Прилюко. Ну, Жмир і Лісовий – це одні із найцікавіших сучасних українських філософів. На превеликий жаль, Василь Лісовий відійшов від нас на сімдесят четвертому році, здається, два роки тому, але він встиг, пані Наталю, він встиг укласти фундаментальну антологію українського націоналізму. І абсолютно не випадково Лісовий прийшов до творчості Памфіла Юркевича, до того чоловіка, який казав «не зрадь своєї природи».
Ну, якби як ти народився українцем, казав свого часу Григорій Сковорода, ми про нього згодом поговоримо, то будь ним. Як ти народився французом, то французуй. Як ти народився німце, німцем, то німечествуй. Я буквально цитую Сковороду. Так от, оця постійна апеляція до природи Юркевича свідчила про те, наскільки людина має бути вірна своєму єству.
Наскільки сьогодні філософія Юркевича актуальною залишається для українців?
Надактуальною, коли Україну сьогодні в політичному сенсі заливає вкрай згубна ідеологія лібералізму, де нема межі між добром і злом, де прокурор і адвокат міняються ролями, філософія серця, філософія людської природи, присутність Бога в тобі є визволенням на шляху поневолення.
Дуже вам дякую. Глядачам нагадую, що це була Ірина Фаріон, народний депутат України. Залишайтеся далі на парламентському, слідкуйте за нашими наступними ефірами. Це була програма «Велич особистості». До зустрічі.